Скандал в одному із житлових масивів поблизу Рівного. Мешканці у Бармаках хочуть встановити шлагбаум. Таким чином планують закрити проїзд великогабаритному транспорту під своїми вікнами. Ті, хто проживають на сусідній вулиці, проти, адже в такому разі до них не зможе потрапити спецтранспорт. Щоб розібратися в ситуації, викликали правоохоронців.
На даному місці були блоки, і, і, і не можна було заїхати, ні септик викачати, ні швидка не може заїхати, тільки вузькі машини. І ми пару раз приходили, їх знімали, але вони постійно на місці появлялися. А сьогодні вже приїхали встановлювати шлагбаум.
Андрій Герасимчук – мешканець масиву Волошковий, проти встановлення шлагбауму на сусідньому масиві. Тож разом з іншими мешканцями масиву викликав поліцію, бо лише цією дорогою до них може заїхати спецтранспорт. Тобто через масив Петриківський, на якому розпочали встановлювати шлагбаум.
Крім цієї дороги ще є пару заїздів, але на кожному заїзді стоїть шлагбаум. І септик неможливо викачати, швидка не може проїхати. Були проблеми такі, визивали.
У нас на сьогоднішній день в країні війна. Перед цим була ракетна атака на Україну. Могли попасти як збиті ракети, якісь уламки, так і дронів. І я кажу, пояснюю, що могло бути біда, могла б уламки, потрібно було, щоб заїхали б відповідні служби, Ем Че Ес, пожарники.
Виходити із ситуації, яка склалася, мешканцям масиву Волошковий доводиться по-різному.
Це недавно визивали, сусід навіть визивав. Доїхала скора туди, вона верхом не пройшла. То сусід виводив аж туди, щоб, прої... щоб до, до скорої. Не проїжджає, верхом не проходить скора. Мусорка теж не приїхала. То попросили, то полями по грязі проїхала, щоб забрати мусор. Просив, попросив, септик приїхав качати, то я його попросив, то він в три вулиці, в чотири вулиці тикнувся, не може проїхати. То я попросив, то він осюдою полями, полем заїхав якось, щоб мені викачати септик. Не може доїхати, ніхто не може. Більший, більший бус теж не може заїхати. За що це таке? Кожен, де хоче, там ставить шлагбаум.
В свою чергу жителі будинку, які ініціювали встановлення шлагбауму, пояснюють, таким чином хочуть убезпечити себе від постійного руху великогабаритного транспорту під своїми вікнами.
Сьома година ранку починають їздити великогабаритні машини, везти землю. Ось там внизу навезена ціла ділянка землі. Це було дві доби, постійно машини. Туди-сюди, туди-сюди. Вулиця у нас дуже вузька, як ви замітили. Бачите, навіть виїхати з двору, це треба виходити, обережно дивитися, щоб тобі щоб ти не попала якась машина. Мовчу про дітей, це все решта. Це постійно пилюка під вікнами, постійний шум під вікнами. Ну так же ж не має бути. Возили землю звідки звідти.
Ділянка аж отам, в них теж є своя вулиця. Чому через нашу, скажіть, будь ласка?
Від ідеї встановити шлагбаум мешканці масиву Петриківський не відмовились. Щоправда, робитимуть це тепер через Шпанівську територіальну громаду.
Що є закон, щоб встановити, значить це можна зробити законно?
Ну, треба, щоб законно все було.
Ну.
У нас є чинне закон, законодавство України.
Добре, а там куча вулиць, куча масивів, вони як поставили?
Так же само незаконно поставили.
Ну все, значить буде всім тоді зняті шлагбауми.
Тоді всім треба.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров.
Зверху також шлагбаум.
Новини Рівного.
Да, легковий автомобіль може заїхати.